Рецепт тушкованої індички в автоклаві. Поїхали! Цибуля. Морква. Смажимо до напівготовності. На півлітрову банку ми додаємо столову ложку смаженої цибулі з морквою, пів столової ложки смальцю, 3 горошинки чорного перцю, одну бруньку гвоздики, половина лаврового листочка. Закладаємо м'ясом без кісток. Додаємо чайну ложку солі без горки. Індичка без кісток виходить дуже смачною. Ми її готуємо в автоклаві на протязі 30 хвилин при температурі 120 градусів. Чому ми додали смалець? Тому що саме м'ясо індички, воно є дієтичне і виходить суховате. А так воно виходить дуже ніжне і смачне. Головне, воно корисне, бо зроблено все з домашніх інгредієнтів. Підписуйтесь, далі буде цікавіше. Всім гарного дня!